Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! Сьогодні я хочу вам розказати одну дуже цікаву історію. Лісові звірята зайчик, білочка, їжачок та ведмедик вирішили відправитись у подорож. Сіли вони у автобус і поїхали. Їхали, їхали, та з віконечка автобуса бачили зелені ялинки, вздовж дороги дорожні знаки, яскраві червоні будинки. Та раптом перед автобусом з'явився хтось дуже незвичний.
Привіт, малята і звірята! Я хочу з вами познайомитися. Я не круг і не квадрат, і не прямокутник. Маю тільки три кути. Звуся я трикутник. Розгляньте мене ближче.
Це геометрична фігура трикутник. Трикутник має три сторони та три кути. Одна сторона, друга сторона, третя сторона. Кут, малята, це місце, де дві сторони зустрічаються між собою. Один кут, другий кут, третій кут. Візьміть, будь ласка, у руки трикутник і обведіть його пальчиком разом зі мною. Одна сторона, друга сторона і третя сторона. Тепер куточки. Один куточок, другий куточок, третій куточок. Чудово справились з цим завданням. Та чим же ж трикутник відрізняється від круга? Давайте подивимось. Візьміть у ручки круг і так само обведіть його пальчиком. Обводимо круг пальчиком. Чи є у круга куточки? Ні, немає. Круг має одну довгу сторону. Що вміє робити круг? Давайте подивимось. Що вміє робити круг? Круг вміє котитися. А чи вміє котитись трикутник? Перевіримо, малята.
Беремо трикутник і спробуємо його покотити. Ой, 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 ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, щось мені заважає. А заважає котитись трикутники саме його кути. 1, 2, 3. Тому він так і називається трикутник. Малята, трикутники можуть бути різного кольору. Жовтого, червоного, синього, зеленого та можуть бути різного і розміру. Це трикутники маленькі. А ось це, наприклад, великий жовтий трикутник. Це який трикутник? Великий червоний трикутник. Це великий синій трикутник. А це який трикутник? Великий зелений трикутник. Незалежно від кольору та розміру, всі ці фігури називаються трикутник.
Ви приїхали у місто трикутників. Я хочу познайомити вас з його мешканцями. Пірамідка, хустинка, шматок сиру, святковий колпак, палатка, морквинка, дзвіночок, парасолька. Всі ці предмети схожі на мене. Вони трикутної форми. Знайдіть предмети трикутної форми з-поміж інших предметів.
З мешканцями країни трикутників ми познайомилися. Та нам вже час повертатись додому та прощатися з ними. Тож давайте скажемо їм до побачення. А вам, малята, я пропоную на автобусі покататися.
Колеса автобуса крутяться, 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 колеса автобуса крутяться, крутяться. Дверцята автобуса туди-сюди, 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 дверцята автобуса туди-сюди, туди-сюди.
Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Щітки чистять шибку, шух-шух-шух, шух-шух-шух. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі, бі-бі-бі. Сигналить автобус бі-бі-бі, бі-бі-бі.
А тепер у автобус сідають зайчик, білочка, їжачок і ведмедик. Скажіть, малята, в кого у лапках є горішок? Так, у білочки. А хто сидить попереду білочки? Вірно, зайчик. Хто сидить позаду білочки? Молодці, їжачок. А хто сидить між зайчиком та їжачком? Чудово, білочка. Малята, в кого є кошик за спиною з грибочками? Так, у їжачка. А хто сидить попереду їжачка? Так, білочка. Хто сидить позаду їжачка? Вірно, ведмедик. А хто із звірят сидить між білочкою та ведмедиком? Дійсно, їжачок. Повертаючись додому, звірята побачили човники з трикутним вітрилом. Великий човник, маленький човник, що пливли по річці. Далі червоні яскраві будинки з дахами трикутної форми. Маленький будинок, а поруч який будинок? Вірно, великий. Вздовж дороги стояли знаки, що були подібні на трикутник. Великий знак, а поруч який знак? Маленький. А потім за віконечком зазеленіли ялинки, що були трикутної форми. Маленька ялинка Та ялинка велика. Побачивши ялинки, звірята зрозуміли, що вже майже повернулися додому, повернулися до свого лісу. Малята, вам сподобалось подорожувати? Скажіть, а з ким ми сьогодні познайомилися? Так, вірно, трикутником. А що є у трикутника? Як ми можемо його впізнати? Вірно, у нього є три куточки та три сторони. Саме тому він так і називається. А скажіть, будь ласка, які предмети трикутної форми ви запам'ятали? Чудово! Я дуже задоволена вашою роботою. Ну що ж, малята, до побачення!